Я не знаю, в кого там яке літо. Ну, персик почав закопуватися в шафу. В Шкафляндію, сказав, все, повертаюся я в Шкафляндію, буду я тут жити. А то ж вибрався був, потеплішало він все, він в шафу не залазив, покинув Шкафляндію, ну, це ми її так називаємо його. Це випригнув, бо я вже в нього полочку забрав, це його полочка була. Положив тут джинси свої. Ну і футболки ті, що заважали йому. Оце ж він раніше був на нижчій полочці, а це вже на вищу вискочив. <laughs> І спить. Розтягнувся, все, тепер потрібно звільняти полочку. Персик повертається в Шкафляндію. Як вірити синоптикам? Персик, будемо тобі вірити, так? Що тепло не скоро, літо осіннє, весна зимова у нас була, літо осіннє. Незрозуміло тепер. Ну так, розлігся собі, лежить. Перед тим взагалі був вивернувся. Передавай вітання, кажи. Всім вітанечко, підписуйтесь на наш канал. Будьте всі здорові, щасливі та багаті. Всім цьом від персика.